Малята, ми сьогодні на занятті по ліпленню зліпимо домашню тваринку. І я хочу вам запропонувати розглянути малюночок, яка ж це буде тваринка. Ми ще такого не робили. Малятка, подивіться, ви впізнали, це кролик. Дивіться, давайте розглянемо, який в нього тулуб. Так, продовгуватий, бачите? Вушка які довгі такі. Е, у нього е, голівка і мордочка, вони зливаються, ніби продовгуваті. Передні лапки коротші, а задні лапки довші. І кролик має ось такий маленький хвостик. Малята, давайте розглянемо, які матеріали нам необхідно для ліплення. Малята, подивіться, матеріали прості. У мене що, серветочка, стека нам буде потрібна, дощечка та ось таке, таке тісто. У мене сьогодні солене тісто. Якого воно кольору? Так, воно сіреньке. Чому? Тому що я е, взяла білу фарбу, додала чорну фарбу і в мене одержала сіра фарба. Цю сіру фарбу, коли я робила тісто, то я до, долила, добавила, і в мене тісто вийшло ось такого сірого кольору. Дивіться, воно гарно ліпиться і приймає будь-яку форму. Давайте тепер розглянемо зразочок. Ось у мене такий зразок. Тут у нас тулуб продовгуватий кролика, хвостик маленький. Ми його не можемо зробити інакше, як таким кулькою такою. Далі мордочка витягнута сюди та два вушка, які ніби прилягають і прислухаються. А нам треба буде стека для того, щоб ми зробили очки. Отже, давайте приступимо до роботи. Нам треба зробити частину, виділити на тулуб, а частину на голівку і що, вушка й хвостик. Давайте це в нас буде частинка для голівки, а можливо вона ще й і велика буде. Треба дотримуватись пропорцій. Це в нас на вушка, це маленьке на хвостик. Якщо голівка дуже велика, то ми можемо зменшити цей шматочок глини для того, щоб голова не була велика до тулуба. Що ми робимо? Прийоми дуже прості.
Тісто гарно ліпиться, дивіться, яке воно піддається в руках. Ми його порівняємо гарненько круговими рухами та зробимо, натиснемо ледь-ледь. Для чого? Для того, щоб була продовгувата форма тулуба. Далі ми беремо цю частину шматочка, теж його приводимо до гарної естетичної основи, кругленька кулька, але ми ж сказали, що голівка продовгувата. Що ми робимо? Ледь-ледь притискуємо і робимо довгеньку ось таку форму, яку притиснемо. Ну, малята, мені здається, що це великувата голівка. Давайте от дуже гарно тісто, що воно може ліпитися гарно і змінювати форму. Тому, будь ласка, ви коли будете робити цю е, конструкцію цього кролика, о, тепер голівка у вас у нас нормально виглядає. Вона відносно до тулуба якраз гарна. Тепер ми зробимо хвостик. От той, що ми казали, маленький, кругленький. Отакий зробимо кульку маленьку, ось таку. І притискуємо ззаді хвостик. Дивіться, вже в мене хвостик є. Тепер нам треба вушка. А вушка, які ми сказали, довгуваті, продовгуваті. Що ми робимо? Ми робимо форму кульки знов. А чому нам це треба? Щоб глина була рівненька, гладенька. Потім робимо продовгувату форму і що робимо? Вушка. Вушка у нас довгенькі і ніби прилягають. Малята, це велике вухо занадто. Знову ми думаємо про форму, яка не повинна бути відносна до тулуба. Так, вушко одне є. Інше вушко. Я між пальчиками катаю це тісто і ось так вирівнюю. Так, у нас ніби однакові, але і мені здається, що це вушко менше. Тому, дітки, треба обов'язково, щоб всі частинки були однакові. Так, тепер що ми робимо? У нас є стека. Малята, я стекою роблю заглибину одну і іншу на другій стороні. І ніби вставляю ось цю, цю форму, ось таку, і притискую. Вушко ж таке плоске. Далі інше вушко ставлю.
Закріпляю і притискую. Для чого? Для того, щоб ми показали, що вушка довгенькі і прилягають у кролика. А тепер ми займемося чим? Тим, що у кролика повинні бути очки. Ми поставимо йому з однієї сторони та з іншої сторони. Ось так робимо очки у кролика. І кролик у нас схожий. А тепер треба навіть пригладити, притиснути, подивитись, щоб всі деталі були гарними. Я навіть що зроблю? Я йому ось так зроблю мордочку, трошки витягну. Дивіться, у нас було скільки частин? Одна частина тулуб, голова, два вушка та хвостик. Ми з вами справились з роботою. Малятка, подивіться, у мене вийшла доросла кроличка та маленький хто? Кролик. Бачите як? Я пропоную вам теж зробити так, таку фігурку кролика та надіслати нам фото. А ми з Петриком і Наталочкою будемо дуже раді бачити ваші світлини. Та ще хочу сказати, що обов'язково після себе прибирайте робоче місце, витирайте руки і складайте все по своїм місцям, щоб у вас було охайно і чемно в вашій кімнаті. До побачення, до зустрічі!